Привіт! Вітаю вас, мої любі, з хрещенням Господнім! І бажаю вам щастя, здоров'я, любові, наснаги і багатоліття. Бажаю многая літа для щастя і любові. Бажаю довголіття вам. Проживіть десятки літ. Багато, багато десятків літ у цьому світі. І хай якнайшвидше завершиться війна. Я вам, мої любі українці, бажаю мирного неба над головою. І хай в зимових гронах ягіди суцвіть, біловолосу зиму ми зустріли знову, та у душі тепло і спрага, довголіть, та у душі наснага. Я вам бажаю щастя і любові, я вам бажаю дознання спраги, а іще у незабутній вечір я хрещенський бажаю вам наворожити кращих мрій. Бажаю усього вам найкращого, любі мої. Вітаю з хрещенням Господнім!